Редуктор для підйому вітрогенератора. Ось такий редуктор. Скажімо, купив його за недорого, 1000 гривень. Але ось цей черв'як не крутиться. Стояв багато-багато років у дворі. І, як бачимо, всередині ось такий стан. Все, ну скажімо, не трішки, а все поржавіло. Підшипники мають теж такі сліди ржавчини. Але, в принципі, я думаю, все відмиється, може, ще трошки походить. А може, не походить, тоді доведеться замінити. Колесо латунне. Явних таких слідів із носу я не бачу. Ніби все нормально. Ну, а тут доведеться ці підшипники теж або помить, або замінити. Коротше, будемо дивитися. Ось така махіна буде для підйому щогли від.